Доброго дня, дорогі друзі! Завершуємо очищувати ці дві дачних ділянки. Я думаю, в попередньому відео ви бачили, в якому були вони стані. Багато було роботи зроблено. Мали знайти когось вивезти це все зілля, гіляки, але ніхто, я так зрозумів, тут не хоче заробляти грошей. Дзвонив, просив багато раз, всі казали завтра, завтра. Ну, відтоді став, поробив невеликі кучі, попалив. Отакий зараз стан. Повикопував коріння дерев. Трошки важкувато було, звісно, бо дерева були великі. Ну, різні були, в принципі, отакі були. Все інше попалив. Сьогодні от допалював. Отакий стан. Тепер будемо шукати трактор, щоб це все переорати. Я думаю, якщо все добре, на вихідні заженемося до трактор і зробимо ще більшу красу. Все, всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, багаті.